Ось такі три маленькі гарні. Ого! Тільки в сосні, а це дубові, дивіться, які круті. Ось така зеленушка. А тут відеречко ось суто польський і білий гриб. Всім доброго ранку. Виїхав на чергове тихе полювання в пошук грибів. Зараз покажу, в якому лісі знаходжусь. Приїхав до ось такого змішаного лісу. Сьогодні будемо відвідувати різні ліси. Такі змішані, молоді, а також середні ліси. Будемо перевіряти нові місця, а потім в кінці поїдемо на ті локації, де я залишав білі грибочки. Можливо, вони там нас чекають і підросли, тож і їх позабираємо. А зараз проїдемося по нових місцях, хочу подивитися, теж такі всі молоді посадки перевірити на наявність білого гриба. Тож запрошую вас разом зі мною у цю прогулянку по лісах Київщини. Ходімо, пошукаємо гриби. А ось і перший білячок. Я його шукаю в молоді посадки, а він сьогодні навпаки. Перший зустрівся в соснах у великих. Ну, дивіться, який хороший. Ого. О, нічого собі великий який гриб.
Такий ось. Ну добре. Перша знахідка є. Ага, і ось тут дивіться, це у нас що тут? Це у нас тут ростуть сироїжки, так, бачите? Біля сироїжки ще й біленький примостився. Один. Потім ось дивіться. Ще один. Красавець який. Потім наступний буде ось. О, ніжки сточені, ніжки сточені, на жаль. І ще ось один є. О, дивіться, плюс чотири грибочки такі. Але це, мабуть, ще не все. Ще щось тут може знайду зараз. Так, дивіться, поміщаю ще тут. Тут у нас підберезничок такий. Теж гарненький. І ось ще один білячок. Ще один біленький. Ой, на жаль, шапка злетіла. А тут що? О, дивіться, ще ось один стоїть молодий. Молодий трухлявий. Добре. Ну і цей чистий грибочок, бачите. Все тут у них чисте і гарне. Не люблю я збирати гриби в такій траві, <laughs> але тут вони ростуть, то будемо вже шукати. Ось знову біленький, дивіться, такий. Біленький гарний грибочок. Ну супер. Ось тут стоїть така величезна сосна. Дивіться, як прикольно примостився там білий грибочок на колоді сидить. О. Хоча ні, це не білий, це поляк. Польський гриб. Теж непоганий. Миші його тільки погризли, вон, бачите. О, дивіться, який маленький. Маленький та гарненький. Це мухоморчики такі.
Послухайте, як тут тихо. Щебечуть птахи, а головне, немає людей. Тому що там на ближніх місцях, недалеко від траси, сьогодні просто дуже багато людей. Реально дуже багато. Куди не заїдь, скрізь люди. Тож я вже вирішив не досліджувати всі нові місця, а приїхав в глибину лісу на ті місця, де я залишав чотири маленькі грибочки. І от ми зараз подивимося, наскільки вони за ці два дні підросли. Самому дуже цікаво. Ходімо. Бачите, такий молодий змішаний ліс. І тут можна знайти. О, я вже навіть при, при вас і знайшов два крутих гриба, які ми також, мабуть, не помітили були два дні назад. Тож я вже сьогодні помітив, дивіться, які вони класні. Бачите? Такі. О, які класні грибочки. Та ви що? І ось ще один. Такий менший трохи. Але тим не менше, плюс два гриба є вже, дивіться, які круті. Ну чудово. Тільки ці почистив і відразу помічаю ще три гриба. Сьогодні я буду тут затримуватися, прям так капітально все передивлятися. Тому що грибочки є, просто треба їх пошукати. В листі, в траві вони ховаються. Вон який чудовий. Один. Потім ось дивіться, класненький який. О, навірно, ще й четвертого нащупав. А ну, та ні, це палка. І ось дивіться, ще один стоїть. Вау. Оце гриби, це просто кайф якийсь. Раніше я такі не збирав. Тільки в сосні, а це дубові, дивіться, які круті. Дубові грибочки. Добре, чищу і дивлюся далі. Ось дивіться, ще одного маленького відкопав. Ну, я його не буду брати. Нехай він собі стоїть так. Я його руками тут не трогав. Мені навіть цікаво буде залишити такі маленькі гриби і подивитися, чи знають про це місце інші люди, чи не знають. От дуже цікаво. Будемо вже вишукувати такі хороші грибочки в розмірі.
Почався невеликий дощ. Та добре. Цю ніч теж такий хороший вже дощ прийшов. Якраз грибні дощики йдуть. А потім потепліє і гриб активніше буде рости. Тут така невеличка ямка. І на окраїні цієї ямки, помічаю, росте ще два грибочки. Ось дивіться які. Теж класні забіркові гриби. О. Плюс два. Також дуже багато в лісі ось такі сироїжки. Сироїжок багато, бачите, тут вони мухомори ось пантерні такі. Красиво в лісі зараз. Ну і покажу вам ось цю малечу, яку я залишав. Вони не дуже підросли. Бачите? Такий, потім той і той. Оці два менші взагалі не підросли, а ось ці два можна ще забрати. О, ось так. А ці два нехай так, як маячки тут ростуть біля цього дощовика. Тож ще оці два забираємо і буду далі дивитися. Я думаю, ще по-любому тут гриб є. Десь я пропустив сто відсотків гриби. Бачите, вулик у землі був. Якийсь звірок сюди заліз уже. Трохи їх повиспокоїв. Уже десь хвилин сорок хожу і не можу знайти гриби. Вон подекуди так попадаються мухомори червоні, а так немає тут більш грибів. Ну тут і трава така, знаєте, висока, але все рівно то таке. Гриби можуть і в траві рости, я в цьому вже переконався. Просто немає чомусь тут ще. А може їх і зовсім тут не буде. Хто знає, просто, просто хочеться перевірити. А вдруг десь натраплю. Тут люди точно не ходили. Такий місцяк віддалений дуже. Вон там червоніють шапки такі, зараз сходимо, глянемо. Ось дивіться, яка краса. Дощ іде. Листячко вже осіннє таке.
Мокре. Таке все різнокольорове в лісі зараз. Дуже гарно, дуже. Ось дивіться. Бачите, червоні мухомори ростуть. Та й місця ж такі класні. Береза з дубом переміжку йде. Перспективні місця. Але чомусь ще нема тут грибів. Ось тільки мухомори. Вон, бачите, скільки їх. Мухомори. І помічаю, що багато молодих парасольок. Бачите, воно, можливо, просто цей ліс такий запізнюється, він пізніше тут гриби будуть. Але він такий вартий уваги, я сюди обов'язково приїду ще, бо бачите, скільки є пеньків. Такі гарні пеньки. І тут ростуть навіть ось такі гриби. Може, будуть навіть і опеньки на цих пеньках колись. Тож тут можна щось пошукати. О, дивіться, ще є ці свинушки. Свинушки ось. Ось папороть, дивіться, вже якого кольору вся. Все вже пожовкло. Така осіння краса в лісі. Приїхав я на те місце, де залишав три гриба. Що сказати, гриби майже не підросли. Ось я вам зараз покажу, який він став. Буду його вже забирати сьогодні. Ну, майже не змінився за два дні. Який був, такий і є. Тож я його забираю. Ага, дивіться, це тут у нас хто? Польський гриб. Польський гриб ось такий невеликий. Отлично. Ви чуєте, як птахи щебечуть в цьому місці? Краса. Після дощу всі радуються. Всім добре. Так, ось тут десь помітив я був горбик. Зараз ми заглянемо під нього, що воно там таке. О! Ого! Дивіться, скільки там грибів.
Чотири грибочки. Блін, ну, ну нехай. Залишимо такі гриби. Зараз я їх також прикрию. Хай може вони проростуть. Тому що я тільки що там побачив більші гриби, то мені тих вистачить. Дивіться, що тут робиться. Тільки що набирав собі гілочок, хотів накрити той гриб. Випадково дістав польського такого маленького, да? І он, дивіться, ще один біленький лізе. Маленький такий. Нехай він. Оцього гада треба забрати оттуда. Бо він може його сточити. От. Зараз я його заберу і білий хай той лізе. О, дивіться, ще ось поляки такі маленькі. О, і ось є. І ось маленький є. Так, а це хто? Теж поляк. Теж поляк. Тільки маленькі всі. Добре, вже не буду такі маленькі збирати, хай тут полежать. Ходімо, я вам покажу. Ось теж малюки. Малюки он лізуть. Ідемо, я вам покажу красиві грибочки. Ось дивіться, ще один біленький. Нічого собі. Ой-ой-ой. І ось ще один. Це да, це да. Але це дуже малі. Я ось хочу забрати ось ці. О, аж дровиняку підіймає. Дивіться, який гарний. О, оце справжній гриб, а то що то малюків тих забирати. І ось далі дивіться за ним. Ще один такий стоїть. Ого. Такий двойний, бачите? Ну і ось цього також забираю. Третій тут. Я думаю, він теж м'ясистий буде гарний. О. Бачите, ніжки у них великі. Так, три хороші грибочки є. Є. А ті малі хай підростають. Хай підростають. Ось, бачите, як один, та другий. Такі маленькі. Все, буду тікати отсюда, щоб нікого не затоптати випадково. А, і ось ще один. Ну, давайте. Не знаю. Та цього вже заберу. О, в принципі, він нормальний. Як багато грибів родить. Оце да. Почалась справжня така хвиля хороша грибна. Ось. Польський ховається.
Бачите, як вони тут серед шишок ховаються, блін, попробую я ще побачити. Це хто такий? Поляк, ще один. Ось дивіться, біленький ще один. Ну, нормальний розмір, такі можна гриби забирати. Прям попід дорогою ось іде. Дорога, і він тут росте. Ось як цікаво проростає білий гриб. Перший раз таке зустрічаю, дивіться, серед спенька росте так. Але попався. Попався ще один. Малюк. Ну, заберемо. І ось тут я теж залишив два біленьких. Тож дивіться, цей маленький, а ось цього я заберу. Цей вже такий якраз у баночку. То що треба буде. А цей малюк хай росте. Оце він за два дні теж майже не змінився. Бачите, дуже повільний ріст. Ось так я зроблю, буду за ним спостерігати. Буду за ним спостерігати. Буде він мене орієнтувати, як часто треба до лісу їхати. Ну і ось ще один грибчик я знайшов був. Бачите, тут вони також росте білий гриб, біля нього мухомор. От мухомор може його просто зіпсувати, тож я його теж забираю. Все, чищу ці гриби і йдемо далі дивитися. Так, це у нас що тут за грибчик? Поляк. А ось тут ще бачу грибочок, тут така трава, щоб нікого не затоптати. А, теж поляк. Також поляк. Добре. На місце, де теж ростуть польські, і дивіться, вони вже тут такі, знаєте, кращі. Попідростали грибочки на цьому місці, тож я тут уже, оце вже десь штук десять таких хороших знайшов, тож є перспектива тут побігати в цьому лісі. Це я тут був три дні назад. Тут теж гарно назбирали. Хоч тут і людей дуже багато, але, але, як бачите, гриби ще є.
Ось дивіться, натрапив ще на зеленушки, трохи позбираю зеленушок. Ось які гарні. Ну, непогано. Дивіться, скільки на одному місці, да? Просто на одному місці ось так ростуть. О, скільки вже. Наступні пішли. Ось забрів у траву. Серед трави попався такий маленький біляк. Угу. Можна ще подивитися, люди по траві не ходять, мабуть. Потрошку грибочки підшукуються. І ось помітив ще, дивіться, білячок такий невеличкий стоїть. Такі вони тонконогі. Намагаються пробитися через цей слой. Голок дуже такий товстий слой. Підстилки, і вони вилазять. Ну ось, потроху гриби додаються. Ну, бачите, вже так поляки попадаються. Пройшов десять метрів і є грибочок. Вон потрошку такі гарні. Ну, а це прям такий польський, дивіться. Нічого собі. Величезний який. Товстий. Перший раз такого знайшов. О, наче то білий гриб. Ну супер. Бачите, в траві, в траві теж є. Люди менше ходять в траві, вони тут краще підростають. Ну, манюній такий.
Ох, який красотун. Бачите, попадаються в траві такі хорошого розміру. Підростають вони вже. Вже ростуть десь, мабуть, тиждень вони тут. Тож є й хороші. Горбочок. Що тут? А тут білячок такий ось. Ага. Давно не попадалось. Ось ще малюк один. Є наступний гриб. О, такі молоді всі. Бачите. Молодіж. Ось дивіться, як польський росте тут. Ого. Ага, бачите, не вийшло так взяти. Але така ніжка довга в нього. Угу. Знайшов я пару штук зеленушок, уже сховав. Це ще одну. І тут дивіться, яка краса. Яку красу помітив. О, біленький такий гарний. Ого. Це хороший. Дивіться. Хм. Ну, супер гриб. Так, ось дивіться, яка краса стоїть. Опа. Гарненький. Горбик за горбиком, дивіться, оп. І є малюк. Ось такі три маленькі, гарні. Прийшов до озера, яке пересохло. Я вже тут покажу вам свій результат за сьогодні. Ось така зеленушка. Небагато, так я її окремо положив, щоб пісок не насипався, бо вона така зараза. А тут відеречко ось суто польський і білий гриб. Попадались ось такі гарні грибочки. Також багато маленьких. І поляки ось пішли теж такі хороші екземпляри. Думаю, кілограмів три точно є тут. Мені достатньо буде. Хай грибочки ростуть, приїдемо сюди ще. Дякую вам за перегляд, залишайтесь на каналі, у мене є вже багато відео про грибалку, є на що подивитися. А я додому. Всім до зустрічі, бувайте.